Необхідно знайти модуль вектора суми векторів БА і АС. Побудували трикутник. Відомо, що кут А дорівнює 30 градусів, кут Б 90, значить прямий кут ось тут буде Б позначення. Утворився прямокутний трикутничок. Відома довжина гіпотенузи А, підписали на малюнку. Кут А відмітили, можна написати на малюнку, можна не писати. Якщо трикутник дозволяє нам це зробити, підписуємо кут А 30 градусів. Одразу пригадуємо, що напроти кута 30 градусів лежить катет, який дорівнює половині гіпотенузи. Записуємо, що модуль вектора БА плюс вектор АС дорівнює. Тепер на малюнку задаємо напрямок векторів БА і АС. Побудували вектори. З'ясовуємо, що є вектором суми. За правилом трикутника це вектор, напрямлений від початку вектора БА до кінця вектора АС, тобто вектор БЦ. Значить, модуль суми даних векторів буде модуль вектора БЦ. Вектор БЦ лежить напроти кута в 30 градусів в прямокутному трикутнику, значить, цей катет є, довжина цього катета дорівнює половині довжини гіпотенузи. Модуль вектора BC, запишемо це. Модуль вектора BC дорівнює 1 друга модуля вектора АС. Довжина вектора АС відома. Підставляємо значення і в дужках пояснюємо, що вектор BC лежить напроти кута 30 градусів. Вектор АБ є зараз. Кут А є прилеглим до вектора АБ. А згадаємо з вами тригонометричні функції. Якщо значить, виразити косинус кута 30 градусів, косинус пов'язує прилеглий катет з гіпотенузою. Косинус кута А буде дорівнювати АБ, прилеглий катет поділити на гіпотенузу. АБ поділити на АС. Звідси можна знайти АБ. АБ буде дорівнювати добутку. АБ буде дорівнювати добутку гіпотенузи на косинус прилеглого кута. Можна було, якщо ви пригадаєте формули, ви їх вчили, правила знаходження катета чи гіпотенузи, ви їх вчили у 8 класі. Вдруг ви їх забулися, то можна почати з того, що косинус А розглянути. Тобто, в таких ситуаціях, якщо є кут і є гіпотенуза, ми за допомогою кута і гіпотенузи і тригонометричних функцій можемо знайти катет. Можна було б виразити кут С, знайти його, він дорівнює 60 градусів, і через синус знайти довжину вектора АБ. Модуль вектора АБ можна було б виразити через синус. Тобто синус кута С, синус кута С дорівнює АБ поділити на АС. Так само на АС. І тоді АБ, катет АБ дорівнювався добутку АС на синус, але вже кута С. На синус кута С. Да, Світ, гарна думка. АБ знаходимо і що дописуємо у відповіді? Ось речення яке. Діти, ви тут?
Так. В нас
Так.
Не можу вже повернути.
альфа, ну, косинус,
Да.
Косинус альфа в нас дорівнює корінь із 3 поділити на 2.
Косинус, зараз, Світ, в мене зник весь запис, то виходить, що вектор АБ, модуль вектора АБ буде дорівнювати добутку косинуса 30 градусів помножити на А. Правильно?
На А, так.
Угу. Косинус 30 градусів – це
Це корінь із 3 на 2 поділити.
угу. Корінь із 3 поділити на 2, і букву А просто дописали рядом.
Дописуємо.
Можна було б записати А підняти, було б корінь із 3, А коренів з 3, отак, А коренів з 3 поділити на 2. Все.